Всім привітик! Мене звати Кріс, вітаю вас на моєму каналі RVM, і сьогодні я хочу розказати про те, як заробляти на DeviantArt. Отже, спочатку треба зареєструватись та заповнити свій профіль. Важливо придумати нікнейм, який не прийдеться змінювати, бо, на жаль, без платної підписки його змінити не можна буде. Потім виставляйте свої малюнки в профіль, щоб він виглядав реальніше. Якщо у вас профіль свіжий, то необхідно в перший період часу активно додавати арти, бо нові аккаунти просуваються сайтом. Щоб розпочати, натискаємо зелену кнопку Submit справа зверху. Обираємо зображення, пишемо назву, яка має включати в собі слово adoptable, та Open в скобках. В описі вказуємо інформацію про СБМБ, можна дописати додаткові послуги за більшу ціну і правила. Чим більше хештегів, тим краще, тому не лінуйтесь з цим. І виставляємо аукціон. В коментарях пишемо «Bid here, please» і закріплюємо його. Сюди покупці будуть писати свої ставки. Щоб ваш аукціон побачило більше людей, то треба додати його в 200 груп мінімум. Пишемо в пошуку Adopt, переходимо у вкладку Групи, заходимо в першу, приєднуємось і оновлюємо сторінку. Тут одразу з'являється кнопка Contribute Art. Натискаємо, обираємо папку і додаємо наш адопт. Якщо, наприклад, з'являється такий надпис, то це означає, що папка заповнена і треба її змінити. Ще в групі є коментарі, куди художники кидають свої роботи, тому скопіював посилання на пост, можна додати його туди теж. Але будьте обережні, бо адміністрація буває забороняє рекламувати своїх адоптів в коментарях, і ви можете отримати за це бан. Звертайте свою увагу на те, щоб в групах було багато підписників. Якщо всі папки заповнені, то скоріше за все група закинута, неактивна і можна з нею виходити. Інший варіант – це приєднуватися в групи не через пошук, а, наприклад, зайти на пост іншого художника, знайти список, в які групи автор додав свою роботу, та приєднатись в такі самі. Насправді, кожен раз додавати свій адопт 200 груп ну дуже важко і займає багато часу, тому це є мінусом DeviantArt. Але я полегшую собі життя за допомогою спеціального розширення. В пошуку пишемо Dev Group List та переходимо за першим посиланням на пост DeviantArt. Спочатку натискаємо на третє посилання та встановлюємо в магазині Chrome собі таке розширення. Далі на перше і включаємо вже плагін для DeviantArt. Повертаємося на наш пост, натискаємо на ось цей значок, і тут видно всі групи, в яких ви вже є. Логіка така. Спочатку швиденько приєднуйтесь в 200-300 груп, а далі використовуйте цю кнопку. Тут можна по черзі натискати на групи, одразу висвічуються всі папки, обираємо потрібну. Уважно, якщо в ній 5000 артів, то вона заповнена. Після обрання нам показується повідомлення, що в групу додано арт. Натискаєте ОК, автоматично повертаєтесь до всіх ваших груп і швиденько додаєте усюди свою роботу. Якщо оновити сторінку і знову зайти в цю вкладку, то червоним буде виділено, в які групи ви вже закинули свій арт.
На цьому все. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете їх задавати в коментарях. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо це так, то лайкайте, підписуйтесь, я буду дуже рада. Дякую за перегляд, побачимось в наступному відео. Па-па!